Мої вітання, поїхали. Так, ситуація з обстрілами Запоріжжя, Мелітополь, Енергодар. Як буде далі у наших містах? Запоріжжя, Мелітополь, Енергодар. Запоріжжя, Мелітополь, Енергодар. Ай. Так, ну давайте так. Новини хірові. То, що обстріли будуть продовжуватись, то і без карт нам зрозуміло, що в Запоріжжі, що в Мелітополі, що в Енергодарі. Але хороша новина. Спочатку вони, ті кляті орки, відступають від Запоріжжя, потім від Енергодару і тільки згодом з Мелітополю. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Боже, щоб так і було. Далі. Балістика від Ірану, чи получить Р Ф і як це вплине на хід війни? Так. Балістика від Ірану, чи отримає балістику Ерефія? Чи отримає балістику Ерефія? Е, так, щось отримає, але не у тій кількості, в якій хотілося би, слава Богу. Тому що іранцям невигідно з ними працювати на великих об'ємах або чисто з балістикою. Це невигідно по фінансах, як не дивно, і це невигідно політично для них. Так, як це вплине на хід війни, те, що вони отримають якусь від них балістику? Ви знаєте, що вони хочуть зробити? Вони хочуть е, заїбашити нас ракетами для того, щоб нас змусити йти на домовленості на їх умовах. Але не буде так, як вони хочуть, підуть вони лісом, як мінімум. Так, далі що у нас? Е, новий вид зброї з боку Ерефії до кінця року з'явиться на полі бою. Чи буде так? Якийсь новий вид зброї з боку Ерефії, давайте так. І чи з'явиться він на полі бою? Новий вид зброї.
Е, Ви знаєте, на жаль, це так. Це е, не те, щоб зброя у руках людини, це те, що або їздить, або літає, якийсь новий вид, е, те, що у русі знаходиться постійному. Слава Богу, що воно ще не настроєне, воно ще таке, знаєте, трошки дебільне, як ото вся їх країна разом взята. Ну, то й добре. Ну, то й добре. Угу. Так, окей, що далі у нас? Курс євро і долару. Що буде далі з євро і з доларом? Так, як це дивитися? Давайте так запитаємо. Що буде на найближчий рік з курсом долару? Що буде в нашій країні на найближчий рік з курсом долару? Якась несправедлива хуєта буде відбуватися, розумієте, з курсом долару. Якась така, ну, от печалька прям. Ні, ну це звіздець. Значить, з курсом долара щось буде таке, що нам з вами не сподобається. І оскільки це карта таких, знаєте, захмарних якихось або сподівань, або ситуацій, ну, це що, захмарний курс, чи що це значить? А чо так? Ну, типа, схералі таке, така ситуація. Ну, давайте так. То питання е- до нашої влади, ну, сто процентів, але то як якийсь перекос е- у соціальній сфері і перекос у воєнній сфері, розумієте? І, і вони ось цим підняттям курсу, вони якось будуть це стабілізувати. Я не фінансист, пишіть, що це може значити, я хіро знаю, не розумію. Ой, так. Далі, що курс євро. Курс євро на найближчий рік. Що з курсом євро?
Так, а тут така цікава інформація. На ближайший рік точно, а то й більше, курс євро, ну такий, знаєте, плюс-мінус стабільний, плюс-мінус зрозумілий. Але далі відбувається щось, якийсь такий великий конфлікт чи велика така сварка на рівні, знову ж таки, влади, ну, то, ну, не нашої країни, це дев'яносто дев'ять відсотків, що призводить до того, що цей євро, він якось ділиться навпіл. Я не сильно розумію, що це значить. Е, він ділиться навпіл. Ну, от, от така ситуація. Причому то, що ділиться навпіл, з того випливає якась така більш-менш стабільна система грошова, фінансова. А е, інша половина, на яку ділиться, ну, є, нею, ну, просто підтертися можна буде. Так, давайте так запитаємо, <clears throat> судячи з того, що ми побачили, що нам, українцям, робити з тими доларами чи з тими єврами? Ну, давайте так, у кого є таке питання, що зробити з тими доларами чи євро, так, у кого вони є і хто задається таким питанням, не треба думати, що, що то, що то стабільна навіки грошова одиниця. Ну, не треба так думати. Давайте подивимося, що з гривнею тоді буде з нашою. Що з гривнею буде? А, так, з гривнею ситуація така, як з доларом, е, звучить вона, м, ну, така, знаєте, тяжка ситуація, е, уставша ситуація. Е, і це буде пов'язано з доларом, але за рахунок того, що цей долар підросте, трошки стабілізується гривня. Ось так.
Хм. Ви знаєте, що кажуть карти? Що е, з будь-якої ситуації, яка складеться з гривнею, з доларом, там, і ще з чимось у нашій країні, ми з вами знайдемо вихід, ну, просто із будь-якої сраки. Що ми і робимо на сьогоднішній день? Ну, нехай воно так і буде. Дякую.